Я не знаю, як у вас, але в мене є така фішка, що деякі люди мені подобаються ще до того, як ми почнемо спілкуватися, деякі люди мені не подобаються ще до того, як ми почнемо спілкуватися. А приблизно те саме і з ножами. Деякі ножі мені тупо подобаються. От без аргументів, без нічого, вони тупо подобаються. І з першої секунди, як воно мені сподобалось, вже йде час розуміння, чого воно мені сподобалось. Якось так в мене було з компанією CIVIVI. Я їх вперше побачив в інстаграмі, а я жмакаю на все, що бачу. І вони, воно, воно мені прям зайшло, я підписався, я почав зберігати їх ножі у збережене. І вже з перших моментів нашого з ними знайомства я такий, блін, класні ножі. Думав я до тих пір, доки він не, не потрапив мені в руки. Коли він потрапив мені в руки, блін, офігенні ножі. Офігенні. Цей ніж мені подобається безумовно. Він мені подобається естетично, він мені подобається механікою, він мені подобається по-всякому. От як E D C-шний ніж, один з найприкольніших, які я тримав в руках. Ем, давайте спочатку з комплектації. До цього ми не казали, не розмовляли з вами про комплектацію, тому що не було про що розмовляти, але в комплекті з ножем йде ось такий пафосний чохольчик. Я не думаю, що він потрібен на щодення. Я не думаю, що щоденно ви будете ним користуватися, хоча чом би й ні. Якщо у вас колекція ножів, е- і всі ножі ви тримаєте на поличці, то цей буде мати свій окремий трон. Тут у нас е- кордурочна поверхня, тут у нас замочок, не знаю, який, якийсь. Е- всередині волохата поверхня, <clears throat> яка буде збирати пил, яка, ну, в плані з нього збирати пил, яка додає йому певної естетичності. Що ми маємо на ножі? Е, накладки джі десять. Виглядають супер естетично і взагалі ніж, як на мене, досить джентльменський. Але в користуванні вони більш гладкі, ніж я хотів. Тобто для якогось е, стерильного користування, так, десь там лазити з ним по, е, по багну буде слизьким. На жаль, слизькуватий. Е, закривається він на frame lock. Frame lock досить жорсткий. Е, треба приноровитися, щоб туди підлізти пальцем, треба все ж таки звичка. Не проблема, це звикається за один, два, три вечори гратися з ним. Але не найзручніший фрейм з усіх, що я тримав у руках. Лезо. Мати Божа, <laughs> лезо, ви подивіться на нього, це ж крило. Це форма крила. Як я таке люблю. Причому це не просто крило, це крило, яке покрите покриттям Stonewash, тобто він такий матовий. На ньому немає подряпин, воно не псується, воно виглядає як, е, ну, як пластикове. От доки його не візьмеш в руки, доки не почнеш його мацати, він виглядає як пластиковий і в межах його всього дизайну, ну, дуже органічно.
Зверху є дуже великий е, отвір, дуже велика така щілина. Не знаю, скільки це коректно. Е, завдяки цьому ви його можете в рукавицях діставати. Або замерзшими, мокрими, слизькими, якими завгодно руками, ви точно за нього зачепитесь в тому місці, в якому вам зручніше. Зручніше нижче, беріть нижче, зручніше вище, беріть вище. Е, досить прикольне рішення, як на мене. Зі зворотнього боку є прапорець для того, щоб ним фліпувати. Е, він на підшипниках. І тут, і тут стоїть два підшипника. Ну, тут один, і тут один підшипник. Е, і ним можна фліпувати, але мені не вдається. Е, можливо, це питання звички. Але, ну, через раз. Можливо, питання звички. Е, прапорець не дуже великий, за нього сильно не зачепишся пальцем. Я думаю, це зроблено спеціально, щоб витримати мінімалістичний дизайн. Можливо, я просто виправдовую його, тому що він мені подобається, але, ну, правді в очі. Якщо зробити цей прапорець трошки більше, цей плавник трошки більше, то він буде переважувати на себе увагу. Е, так, я звертаю велику увагу на дизайн, я велику ставку роблю на дизайн, ну, тому що, ну, бляха, він красивий. Він красивий. Це ніж, щоб любити. Е, при цьому він робочий, він залишається робочим, він достатньо різучий. Е, яка тут сталь, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Е, до речі, щодо компліменту дизайнеру і мінімалістичності. Е, лицьова сторона. Ми маємо логотип фірми. До речі, логотип зроблений таким чином, весь ніж розбирається лише однією викруткою, дай їм боженька здоров'я. Тобто не два, не треба однією тут, другою тут, не треба різні підбирати калібри і так далі. Один бовтик викрутили, він у вас розсипався. Зібрали, бовтик вкрутили. Цей логотип, він має паз, і він не провернеться. Тобто логотип завжди, скільки б ви ніж не розбирали, він буде стояти одним боком, що круто. Тобто ідіотовитривала система. З цього боку нічого немає, лише один логотип. З цього боку нічого немає, кліпса і осьовий винт. З цього боку на клинку нічого немає. З цього малесенький, ледве помітний логотип, ви його навіть скорше й не бачите. Малесенький логотип, який не хочеш бачити, не бачиш, хочеш бачити, бачиш. І все. Ось це, на мій погляд, джентльменський ніж. Немає брендів, немає написів через всі груди. Маленький, естетичний, охайний ніж. В порівнянні з Honey Badger, наприклад, вони в одній категорії. Ну, тому що один розмір, одна, одна система відкривання-закривання, що то, що то фліпери, що то, що то фреймлок. І от вони наче в одній категорії, але які вони різні. Ну, як на мене, це під дорогий смокінг, це для щоденного використання.
Що стосується кліпси. Недоліком цієї кліпси, як на мене, є те, що її пофарбували. І ця фарба з часом злізає. Ви бачите, що проглядається крізь неї метал. Якщо б це було на якомусь робочому ножі, ось, наприклад, Zero Tolerance, на ось такому вовкулаці, якщо воно десь там дряпається, це тільки йому до лиця буде. Ось тут, на джентльменському, якось, на мій погляд, не те. Можна було робити її або суцільно залізною, або матовою якоюсь, ну, в, в стиль. По жорсткості капець, яка жорстка. Капець. Е, тобто запихувати її кудись під три шари кордури, ну, не те. На мій погляд, не те, тому що вона вам і кордуру з'їсть, і її пальці поламає. Е, десь на тонкий матеріал штанів, в принципі, чом би і ні. Посадка не глибока. Знову ж таки, порівнюючи з Honey Badger, е, Honey Badger майже повністю топиться в штани, і він не буде виглядати. Цей буде трошки виглядати, що не є проблемою, але просто до відома. Темлячних отворів немає. Але ви можете причепитися за скобу. Загальний висновок. Дуже естетичний ніж. Мені подобається компанія CIVIVI, перш за все, за дизайни. Мені подобається матове покриття, мені подобається це крило і мені подобається мінімалізм. Як для смокінга, просто ідеальний, ідеальний, ідеальний джентльменський E D C-шний ножик. По роботі не розкрив тему, як він взагалі утримується в руці. Дістається, відкривається дуже легко, дуже комфортно. Основне утримання, в принципі, його відчуваєш, тому що ось тут є засічки, ось тут є великий підпальцевий упор. В принципі, його відчуваєш. Але проблема в тому, що в мене велика рука. І в мене на три пальці вистачає, тут же не вистачає. В принципі, як відкрити коробку, цього достатньо. Як щось один раз розрізати, цього достатньо. Але для якоїсь жорсткої роботи, де треба прям контролювати ніж, мені недостатньо. От для моєї руки мені недостатньо. Є можливість перехопитися на клинок. Люблю, коли так є. У мене так на, на кершику. На Shuffle один, Shuffle два в мене були, і на кершах є отакий підпальцевий, підпальцева виїмка, щоб можна було перехопитися. Насправді зручна штука, досить часто користуюся. Є можливість дотягнутися до вістря, щоб десь там щось підколупати, десь щось там відкрити, десь щось підчепити. Це зручно. Є можливість контролювати за рахунок цього прорізу, контролювати напрямок, нахил і так далі. Це, в принципі, досить зручна штука, тому що відчуття так, наче, наче маркер тримаєш, або наче скальпель, так буде коректніше. Наче скальпель тримаєш, тобто контроль у клинка є. До недоліків він все ж таки достатньо плаский, якусь жорстку важку роботу ним не зробиш, рука втомиться, і він капець який слизький. Я думаю, це зроблено спеціально, щоб не псувати смокінг, я не знаю, я скорше за все просто виправдовую дизайн, який мені подобається.
Е, тобто працювати з ним можна, щось різати, відкривати, закривати можна, але недостатньо цупкий і, і мені не вистачає руків'я.